Привіт! Сьогодні зосередимося на інтонації, одному з найважливіших елементів вашого мовлення. Інтонація може кардинально змінити зміст сказаного і впливає на те, як вас сприймають слухачі. Інтонація – це спосіб, яким ми оформлюємо, так би мовити, слова, використовуючи зміни висоти, гнучкості та темпу мовлення. Саме інтонація дозволяє передавати емоції, підкреслювати важливі моменти і робити ваше мовлення живим та переконливим. Чому інтонація взагалі настільки важлива? Перше – це передача емоцій. За допомогою інтонації ви можете передавати свої емоції слухачам. Наприклад, підвищення тону в кінці речення може свідчити про питання або сумнів, тоді як пониження про впевненість або завершеність. Друге. Підкреслення ключових моментів. Інтонація допомагає акцентувати увагу на найважливіших частинах вашого виступу. Наприклад, зміна висоти або темпу голосу під час ключових фраз може зробити їх більш запам'ятовуючими. Третє. Створення взаємодії з слухачем. Інтонація дозволяє вам висловлювати контакт із аудиторією. Вона може допомогти вам залучити слухачів, зробити ваш виступ більш захоплюючим і динамічним. Як розвинути правильну інтонацію? Вправа на читання з емоціями. Оберіть текст і спробуйте почитати його з різними емоціями. Наприклад, це може бути радість, здивування, гнів, обурення тощо. Це допоможе вам відчути, як інтонація змінює сприйняття тексту. Обов'язково запишіть себе на диктофон і послухайте, як змінилася ваша мова в залежності від інтонації. Наступне. Візьміть коротке речення і спробуйте прочитати його кілька разів, змінюючи інтонацію. Наприклад, скажіть його як питання, або як ствердження, або з сарказмом. Це допоможе вам також відчути можливість вашого голосу і навчитися змінювати інтонацію для різних ситуацій. Які взагалі бувають інтонації? Я основних завжди виділяю 6, але загалом їх можна нараховувати і 16, і 20, тому що інтонація зазвичай межується з емоцією, те, що я говорила до цього. Ну що ж, які бувають інтонації? Інтонація впевненості. Це рівний, сильний голос без коливань. Темп може бути помірним або дещо прискореним. Голос звучить твердо, без сумнівів і з чітким акцентом на ключових словах. Приклад.
Я точно знаю, що ми зможемо це зробити. Наступне. Інтонація незначності. Голос спокійний, інколи майже може бути монотонний, з відсутністю різних акцентів або підвищення тону. Темп може бути повільним або звичайним. Ну, це не так важливо, можливо, зробимо пізніше. І розтягуємо паузами. Інтонація звичайна, тобто нормальна. Це нейтральна інтонація, що характеризується рівним голосом, тобто тим, яким ми звикли говорити у повсякденному житті. Голос звучить в нас природньо і спокійно. Приклад. Сьогодні ми обговоримо новий проєкт. Можете від контексту додавати до кожної інтонації свою емоцію. Інтонація секрету. Тихий голос, часто злегка приглушений, ніби співрозмовник хоче, щоб ми щось почули тільки от ті, хто поряд. Приклад. Тільки між нами. Я маю дещо тобі розповісти. В залежності так само від контексту ви можете додати радість або якусь іншу емоцію. Інтонацію щирості. Голос теплий, м'який, але водночас впевнений. Він передає емоційність і відкритість мовця. Я дуже вдячний вам за допомогу. Це дійсно багато для мене означає. Інтонація піднесення. Зазвичай цю інтонацію ми використовуємо для того, щоб дати мотивацію. Голос дуже має бути енергійним, з підвищенням тону та з ключовими словами. Темп часто може бути прискорений, мовець може говорити швидше звичайного. Або можна зробити темп звичайний. Це неймовірно! Ми змогли це зробити. Кожен хвостик слова підвищується. Ось ще декілька важливих інтонацій, які часто використовуються в мовленні. Інтонація здивування. Голос різко підвищується на ключовому слові. Темп може бути уповільнений або, навпаки, прискорений. Ця інтонація підкреслює несподіваність або подив. Можна тренуватися на словах «Що? Він дійсно це сказав?» Інтонація сумніву. Вона дуже аналогічна з інтонацією незначності. Голос такий тягнучий, темп уповільнений, іноді на кілька речень голос може знижуватися або навпаки підніматися, ніби у формі питання. Приклад. Може, це не така вже й гарна ідея. Інтонація запитання. Нічого важкого. Голос підвищений на кінці речення, темп звичайний або прискорений. І знову приклад.
Ти прийдеш на зустріч. Ти прийдеш на зустріч. Завжди питаємо. Інтонація сарказму. Ми тут можемо додати трішечки такого сміху. Голос може звучати дещо насмішкувато або, навпаки, надмірно солодко. Тут вже ми так само пам'ятаємо, що все залежить від нашого контексту. Темп може бути дещо уповільнений, щоб підкреслити певні моменти. Ну, звісно, ти ж найкращий працівник у цій компанії. Інтонація розчарування. Голос у нас може бути дуже приглушений, темп уповільнений, тон також може знижуватися на кінці речення, може бути використовуватися сумом або певною втомою. Приклад. Я так сподівався на інший результат. Інтонація обурення. Голос підвищується, часто з різкими акцентами на ключових словах. Темп може бути прискорений або помірний, може супроводжуватися емоційними паузами, що підкреслюють силу почуттів. Наприклад, це просто неприпустимо! Як таке могло статися? Інтонація радості. Голос піднесений, дзвінкий, з підвищенням тону на ключових словах. Темп може бути прискорений, мова може звучати легко і дуже весело. І знову приклад. Це найкращий день у моєму житті. І робимо, пам'ятаємо, посмішку. Тоді голос буде звучати більш радісно. Інтонація гніву. Голос може бути різким, гучним, з агресивними акцентами. Темп може бути так само прискорений або, навпаки, уповільненим, щоб підкреслити знову емоцію. Як ти міг так вчинити? Інтонація заклику або наказу. Тут ми не маємо бути такими, знаєте, грубіянами. Ми маємо бути впевненими, сильними, часто, можливо, з підвищеним тоном. І темп так само звичайний або трішечки прискорений, але м'який. Негайно виконай це завдання. Інтонація спокою. Голос рівний, м'який, без різних перепадів, темп повільний або нормальний. Інтонація може передаватися з відчуттям гармонії та рівноваги. Її можна начитати в двох варіантах. Перший – все буде добре, не хвилюйся. Або розподілити з паузами. Все буде добре, не хвилюйся. Тобто інтонація спокою в нас вже емоційно навіть межується з інтонацією щирості та радості, з такою легкістю. Пам'ятайте, що кожна інтонація, вона може звучати або дуже холодно, або занадто з великим акцентом, дивлячись, які ми використовуємо емоції, яка в нас ситуація, що ми хочемо цією інтонацією віддати. Тому що кожна інтонація межується і накладається емоціями. Пам'ятайте про це. Тож, дякую за вашу увагу. До зустрічі на наступному уроці. І подумайте, якою інтонацією я зараз говорила.